Гаразд, ми на місці.
I guess we're here. You still with me, Lou?
Ти досі зі мною, Лу? Бідолашне, ніколи не було живим. Не в цьому світі, принаймні. Дякую за все. Це маля особливе, єдине у своєму роді. Кандидат на Бібі? Або це, або жертва. Фундація. Міст. Приніс тобі астронавта.
Brought you an astronaut.
Людство може відправитись куди завгодно, навіть у космос.
Mankind can go anywhere. In outer space.
Ти скоро звідси вийдеш.
You'll be out of there in no time.
І як тільки все це закінчиться, я поведу тебе куди тільки захочеш.
And the second all this is over, I'm going to take you wherever you want to go.
Чи можу допомогти?
Can I help you?
Святі пиріжки.
Holy shit.
Джоне, це ти?
John, is that you? Captain, what are you doing here?
Капітане? Що ви тут робите? Моя дружина тут.
My wife's checked in. They don't want a repeat of last year.
Вони не хочуть повторення минулого року.
The void out in Manhattan.
Вибухова анігіляція на Мангеттені. Мені дуже шкода.
I'm so sorry.
Я не знав, що ви її чоловік.
I didn't know you were the husband.
Це не те, про що ми домовлялись.
This isn't what we agreed on. That you would do everything in your power to save BB.
Ти казала, ви зробите все можливе, аби врятувати Бібі. Ми робимо, та ми ще не можемо звільнити твого сина. Вір мені, коли кажу тобі, це на краще, каже жінка у масці, яка не робила нічого, окрім брехала мені.
This is the woman in the mask has done nothing but lie to me.
Я маю обов'язки по захисту нашої країни. Брехня – то прикра необхідність.
The president gave me the highest level access privileges.
Президентка надала мені найвищий рівень доступу.
I've used them to manipulate the security system.
Я використав його, аби обійти систему охорони. Маємо 5 хвилин.
We have 5 minutes for it resets, sir.
До її перезавантаження, сер. 5 хвилин на розмову.
5 minutes to talk off the record.
Поза протоколом.
Take BB and get out of this place.
Забирайте Бібі і тікайте звідси.
There's nothing I can do for your wife.
Для вашої дружини нічого не можу зробити. Мені шкода.
I'm sorry.
Ви були моїм командиром.
You were my commanding officer, but I swore an oath to the president, protect her and the country at all costs.
Та я присягнув пані президенту захищати її країну за будь-яку ціну. Якщо вона накаже мені зробити щось, я вимушений це зробити.
Now, if she orders me to do something, I have to do it.
Я мушу, але я служив під вашим командуванням раніше.
I have to. But I served under you first.
Ви і ваша сім'я не заслуговуєте на це.
And your family doesn't deserve this.
Ні на що із цього.
Any of this.
Чому допомагаєш мені?
Why are you helping me?
Якщо вони викриють тебе?
If they catch you.
Тому що ви рятували моє життя, сер.
It's you saved my life again and again.
Знову і знову.
When the brass sent us into the jaws of hell, it was you that brought us home.
Коли офіцери відправляли нас прямісінько в пащу пекла, це ви повертали нас додому. Тоді я вважав себе непереможним.
Back then, I thought I was invincible. I was some kind of action hero.
Думав, що я якийсь герой з бойовика. Проте я не герой.
But I'm not the hero. You are, sir.
Герой ви, сер.
You're the reason I'm still alive, and it's past time I paid that debt.
Завдяки вам я все ще живий. І вже давно час сплатити цей борг. Завтра вони переводять вашого сина на інший об'єкт.
They're moving your son to a new facility tomorrow. You'll never see him again.
Ви його більше не побачите. Він слугуватиме в якості фундації нової мережі комунікацій, стане жертвою для нації, яка більше не існує.
He'll serve as the foundation of a new communications network. A sacrifice for a nation that no longer exists.
І я записав все, що вам необхідно знати.
I wrote down everything you need to know.
Це був єдиний спосіб зробити це поза системою.
It was the only way to keep it off the system.
Спаліть це, коли прочитаєте.
Burn it when you're done. The rest is up to you, sir.
Решта залежить від вас, сер.
I believe this belongs to you, sir.
Гадаю, це належить вам, сер.
Now, I can't terminate your wife's life support from inside her room.
Я не можу вимкнути апарат життєзабезпечення вашої дружини зсередини цієї кімнати.
The system won't allow it.
Система не дозволить цього. Тож, це єдиний альтернативний варіант.
So this is the only other option. An alarm is set to go off if she flatlines.
Сповіщення налаштовано не реагувати, коли пульсу не стане. Я замінив життєві показники в системі.
I rigged the system to spoof her vitals, but you won't have long.
Але ви не маєте багато. 5 хвилин максимум.
5 minutes tops. Don't hesitate, sir.
Не вагайтесь, сер.
This is the only chance you'll get.
Це єдина можливість, яку ви маєте.
I'm sorry, Lisa.
Вибач мене, Ліса. Не хвилюйся.
Don't worry.
Я піклуватимусь про нього.
I'll take care of him. I promise you.
Обіцяю тобі. Моя небесна богине. Вибач.